Вітаю, друзі! Сьогодні ідея смачних, неймовірно хрустких та ситних бутербродів. Чи то на святковий стіл, чи на кожен день. Це швидко готується та швидко з'їдається. Нарізала ковбаску кубиком. Сюди ж банка консервованої солодкої кукурудзи. Твердий сир натерла приблизно 50 грамів в начинку. І ще 50 грамів натру на мілкій терці, щоб присипати зверху. Невеликий пучок зеленої цибулі або любої зелені, яка є, чи яку любите. Дрібно нарізала. Вона надасть начинці свіжість, смаку та аромат. Для того, щоб уся маса не розпадалась і трималась на хлібові, додаю 3-4 яйці. По бажанню можете додати 2-3 столових ложки майонезу. Я сьогодні не хочу збільшувати калорійність страви, тому залишаю як є. Звісно, що до цієї краси треба додати трохи солі та для пікантності і аромату трохи свіжомеленого чорного перця. Добряче усе перемішую. На деко застелила пергамент, нарізала батон. Підходить любий хліб, який ви любите і який у вас є. Викладаю зверху ложкою на хліб начинку. Цієї начинки вистачить на два таких величезних дека. Зверху начинку присипаю ще трохи сиром, який я натерла на мілкій терці. Можна одразу присипати, а можна за 5 хвилин до випікання. Тоді бутерброди будуть нагадувати міні-піци. Випікаю при температурі 180-200 градусів до ось такого рум'яного стану, так, щоб хліб став хрумким. Дуже смачні та неймовірно хрумкі бутерброди виходять. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім до нових цікавих відео. Усім пока!